Знаєш, світ, світ у тебе ті чари, я без тебе всі дні у повній печалі, і може десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Найвідоміші пісні українського композитора Володимира Івасюка у виконанні фіналістів шоу «Україна має талант» інструментального гурту «Запал». Неймовірне поєднання таких інструментів, як цимбали, гітара та кахон у власному сучасному аранжуванні, а також кінопоказ документальної стрічки «Феномен Івасюка». Всім цим мешканці півдня Одещини могли насолодитися на весняній спецподії фестивалю української культури «ВиделкаFEST».
ВиделкаFEST – це невеликий проект, який загалом організовує малесенька команда людей, які першочергово є натхненні ідеєю популяризації української культури. Важливою частиною нашої команди є голова нашої організації Сергій Гнізділов, який наразі знаходиться на фронті, який наразі захищає наш спокій, який наразі разом зі своїм батальйоном та з іншими бореться за те, щоб ми могли популяризувати цю культуру, і який бореться за те, щоб ми могли розуміти, хто ми є, щоб ми, щоб ми могли досліджувати нашу культуру, щоб ми могли досліджувати нашу ідентичність і щоб ми це все розвивали.
Весняна спецподія фестивалю «ВиделкаFEST» проходила з двадцять шостого по двадцять восьме квітня у трьох містах Бессарабії – Вилковому, Кілії та Болграді.
Болград – це останнє місто, в якому ми проводимо захід, і також це місто останнє для нашого проекту, а саме весняні спецподії «ВиделкаFEST». І нас у кожному місті дуже тепло зустрічають, тим паче, що перше місто це було Вилкове, де ми влітку дві тисячі двадцять третього року проводили фестиваль «ВиделкаFEST». Другим містом було місто Кілія, в якому ми вже були восени з театром «Дах Тріо» та з сезонною подією, приуроченою постаті Стуса. І сьогодні ми у Болграді і вперше, але я дуже сподіваюся, що не востаннє.
Основна мета події – популяризація української культури та більш детальне знайомство з видатними постатями та культурними діячами України минулих років.
Сьогодні ми приїхали до міста Болград з дуже цікавим заходом, який ми приурочили даті вбивства Володимира Івасюка. Сьогодні ми покажемо місцевим жителям фільм «Феномен Івасюка», який був розроблений командою відомого українського блогера Віталія Гордієнко та каналом «Загін кіноманів».
Стрічка справді захоплює неординарною подачею інформації та розкриттям особистості Володимира Івасюка не тільки як українського композитора, виконавця, музиканта, поета, засновника української естрадної музики, автора ста семи пісень та п'ятдесяти інструментальних творів, а й як звичайної людини не тільки з надбаннями, а й з певними вадами.
У фільмі звучить ще багато цікавих і популярних творів, серед яких хочемо відмітити пісню «Колиска вітру», яка потім у сучасній обробці увійшла до першого альбому Океан Ельзи.
Інструментальний гурт «Запал» зробив аранжування на декілька пісень легендарного українського композитора та здивував глядача новим сприйняттям відомих хітів минулого сторіччя у виконанні соліста гурту Олексія Маркеса.
Гей, вода, вода, грай, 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 та не світ бавити, не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Ми гурт «Запал» з міста Чернівці. Приїхали, власне, до Одеської області виступити з чудовим проектом, спрямованим на розвиток української культури, власне, з акцентом про Володимира Івасюка. І, власне, ми в нашій програмі включили також його пісні, які будуть виконуватися. І сьогодні ми зараз в Болграді. Болград – це Україна. Це дуже чудовий проект, який буде показувати більше розуміння, власне, про Володимира Івасюка, нашого легендарного музиканта, композитора і виконавця, який зробив величезний вклад в українську музику, в українську культуру і який надихнув дуже багато музикантів.
Інструментальний гурт «Запал» було засновано у дві тисячі сімнадцятому році у місті Чернівці. А вже наприкінці дві тисячі двадцять першого хлопці стали фіналістами відомого на всю країну шоу «Україна має талант».
В нашому гурті а, є три інструменти основні, які виконуються на музичних е, концертах. Е, в виконанні це цимбали, гітара і кахон. Е, українські народні цимбали, які, власне, е, звучать по-нашому, по-особливому, по-автентичному. І ми виконуємо е, різноманітну музику в сучасному аранжуванні, наші власні версії на світові треки, також саундтреки до фільмів, народну музику і, власне, нашу авторську музику.
Незвичайне поєднання таких музичних інструментів, як гітара, кахон та цимбали, надає усім творам у виконанні гурту «Запал» особливе звучання. Звісно ж, кожен інструмент має свою цікаву історію.
Я граю на інструменті, який називається кахон. Це така тумбочка в народі. Дуже часто на концертах Андрій піджартовує на цю тему, тому що цей інструмент називають по-різному. А історія в нього дуже цікава, але так в двох словах розкажу. Цей інструмент родом з Перу, і колись його застосовували в якості ящиків для фруктів. Тому це такий звичайний інструмент з чотирьох фанер, і в нашому колективі він заміняє таку ударну функцію і ударну установку. Саме, що є народний інструмент.
Цей інструмент, він мені передався від мого дідуся, який також є цимбалістом, самоуком. Колись у дитинстві, в юності він дуже хотів навчитися на цьому інструменті грати, йому це вийшло, і він такий тривалий свій період часу в житті приділив цьому, цій справі гру, так, і він грав на весіллях в основному, виступав також різними колективами, подорожував в Україні. І зараз уже з віком він уже зрозумів, що не дуже може грати, і передав мені цей інструмент.
У давнину про цимбали говорили, що саме так звучить душа України.
Наш український інструмент автентичний, який е, звучить як справді в певній мірі Україна, як багато таких особливих інструментів, які є нашими е, українськими народними. І тут навіть, власне, про цимбала, якщо не помиляюсь, згадується у Біблії. І це дуже така особлива історія. І цей інструмент, він справді дуже глибокий, і я радий, що можу зараз переносити такі певні сенси а, через нього.
Сподіваємося, що такі заходи, спрямовані на розвиток, вдосконалення та популяризацію української культури та аутентичності, будуть проводитись на Одещині якомога частіше та збиратимуть відданого та зацікавленого глядача. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.